Слава Україні! Маю п'ять хвилин, щоб розповісти про головне. триста двадцять чотири Б П Л А та сім ракет випустила Р Ф по Україні. Про результати роботи П П О на Хмельниччині та пошкодження внаслідок атаки у небі Литви зафіксували невідомий Б П Л А. Про це та інше в подробицях. Сьогодні день скорботи та вшанування пам'яті захисників і захисниць України, учасників добровольчих формувань, а також цивільних, які були страчені, закатовані або загинули у полоні. У ніч проти двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять другого року на території колишньої виправної колонії у тимчасово окупованій Оленівці, що на Донеччині, стався вибух. Унаслідок цього було знищено будівлю, де утримували українських військовополонених. Тоді загинули понад п'ятдесят українських військових. Цьогоріч Верховна Рада України прийняла постанову про вшанування пам'яті загиблих у полоні на державному рівні. Вічна пам'ять і шана загиблим. Слава героям! У ніч на двадцять восьме липня Р Ф випустила по Україні триста двадцять чотири Б П Л А, чотири крилаті та три аеробалістичні ракети. Основний напрямок удару – Старокостянтинів, Хмельниччина. У командуванні повітряних сил Збройних сил України повідомили про знешкодження трьохсот одинадцяти засобів повітряного нападу ворога, а саме триста дев'ять Б П Л А було знищено та або ж подавлено за допомогою РЕБ та дві крилаті ракети Х сто один. Аеробалістичні ракети Х сорок сім М два не досягли цілей, зафіксовано влучання двох ракет різних типів і п'ятнадцяти ударних Б П Л А у трьох локаціях, а також падіння збитих на кількох локаціях. Влада Литви офіційно заявила про перебування невідомого безпілотника у повітряному просторі країни, який, ймовірно, залетів із території Білорусі. За словами представника Національного центру кризових ситуацій Даріуса Бутти, дрон бачили на висоті близько двохсот метрів, востаннє поблизу Вільнюса. Тип апарату наразі не встановлено, проте, судячи з відео, у соцмережах це може бути шахед або ж герань через характерний звук. На Хмельниччині знищили одну крилату ракету та двадцять шість шахедів. Все завдяки злагодженим діям сил та засобів протиповітряної оборони, повідомив очільник області Сергій Тюрін. Дякуємо нашим захисникам. Внаслідок ворожої російської атаки пошкоджено вісімнадцять вікон та вхідні двері адміністративної будівлі одного з підприємств краю. Інформація щодо травмованих чи загиблих не надходила. Повернувся на щиті. Кам'янеччина проведе в останню дорогу захисника солдата Сергія Валерійовича Павлуцького, тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року народження. Воїн віддав своє життя за свободу та незалежність України двадцять першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні містяни вшанують полеглого воїна. Вічний спочинок він знайде на Алеї Слави. Співчуття рідним, вічна пам'ять та слава захиснику.
Минулого тижня правоохоронці області склали тисяча шість адмінпротоколів, зокрема сорок шість із них на нетверезих водіїв, тридцять один за вчинення насильства в сім'ї, десять за розпивання алкоголю у громадських місцях. Також у період із двадцять першого по двадцять сьоме липня задокументовано тридцять шість злочинів. тридцять із них пов'язані з наркотиками, чотири – це незаконне поводження із зброєю та два з них стосуються надання неправомірної вигоди. Про це повідомили у поліції області. Сьогодні в межах Хмельницької громади заплановані військові навчання. Буде гучно із десятої до п'ятнадцятої години. Про це повідомили у Хмельницькій обласній військовій адміністрації. Також про те, що буде чутно звуки пострілів, повідомили у міській раді Старокостянтинова, тож не хвилюйтеся та зберігайте спокій. У випадку повітряної загрози подбайте про себе та скористайтесь укриттям. Сьогодні до сімнадцятої години не буде води у мешканців декількох вулиць обласного центру. У Хмельницькому водоканалі повідомили, що у зв'язку із поривом водопроводу призупинено водопостачання за адресами вулиця Проскурівське підпілля від будинку номер сто двадцять сім до будинку номер сто дев'яносто сім. Також вулиця Будівельників, вулиця Друга Нова, Третя Нова та Четверта Нова. Більше інформації про планові та ремонтні роботи на електрогазу чи водомережах у телеграм-каналі Першого Подільського. Скануйте ку ар-код, який бачите на екрані, та долучайтеся до нашої спільноти. Наразі це все, чим встигаю поділитися. Дякуємо за ваш час та увагу нашим силам оборони. Дякуємо за захист. Побачимося у наступному інформаційному випуску.